Чутки про щоденне відключення електроенергії розповсюджуються з блискавичною швидкістю. Автономне вимикання відбуватиметься двічі на день – вранці з 9 до 11 та увечері з 20 до 22. Хмельничани таким способом економії обурені.
Дуже погано.
Чому?
Ну, працювати людям потрібно і щось вдома якось, щоб видно було.
Я працюю за комп'ютером, мені потрібно світло.
Спати лягати, що в 8 годині. Холодильники будуть розмерзатися, новини не можна буде послухати.
Дуже погано. Маленька дитина після садочка, тільки от мультики подивитися, а це я не знаю взагалі, що має бути.
Я не вважаю, що це буде економія, але я думаю, якщо прийняти рішення таке, да, прийняти рішення, ми будемо підкорюватися.
Світло я сам можу вимкнути. <laughs> Все, що робиться, все на краще, говорять, але це не економія.
Влада ж наголошує, що графік автоматичного відключення справді існує, проте коли він буде запроваджений, ніхто не знає.
Що стосується населення, то можливо трошки пізніше, коли буде коротший день, значить, дійсно будуть якісь графіки відключення, але я думаю, що ці графіки вони будуть якимись зваженими, в розумних межах, значить, будуть відключатися якісь певні райони і будуть якісь певні вказані години. Тому на сьогоднішній день це ще все не діє, нема такого рішення від центральних органів влади, коли це буде і як воно буде.
Що ж стосується промислових споживачів, то у них обмежень споживання електроенергії не буде. Підприємства і надалі працюватимуть у звичному режимі, адже саме із цієї галузі йде суттєве наповнення бюджету.